Японський клен червоний. Ось така покупка. Давно його хотів. Буду вирішувати, де посадити, адже згідно інструкції він любить півтінь. Гарно тут дуже вказано, що піддається обрізці, і тут вказано два, другий місяць, якби січень, лютий. В лютому місяці їх потрібно обрізати. Японські клени дуже бояться соку, коли ви їх обрізаєте, що сік може витекти з них. Так що потрібно обрізати суто в цей момент, коли рослина спить. Ну, якби лютий місяць. Навіть я б сказав початок лютого, бо тому що в кінці лютого вже до весни, якщо тепла зима, сік в клена почина-, починається ще раніше, якби оце виділятися, чим в берези. Тому з обрізкою потрібно бути дуже обережним. Ось такий красень буде в нашому саду. Десь ми його в півтіні посадимо. В майбутньому, якби ця рослина досягає два з половиною метри, але я планую його обрізати, надавати йому форму. Форму, що не знаю, будемо з нього думати, якби не хочу, щоб він був такої простої червоної кульки. Будемо фантазувати разом.